Все, що ми робимо, тобто саме життя, є для нас цінним лише поки воно служить підмурівком для чогось іншого. Часто така зацикленість на майбутньому може виявитися у стані розуму, який одного разу мені описали як «коли я нарешті». Коли я нарешті розберуся з усіма справами, почну романтичні стосунки, вирішу психологічні проблеми, тоді зможу розслабитися і жити життям, про яке завжди мріяв. Людина, що застрягла в такій ментальності, переконана, що не відчуває задоволення від життя, бо не досягла конкретних цілей, а коли вона це зробить, то здобуде контроль над часом і власним життям. Але насправді така погоня за відчуттям захищеності ніколи не принесе їй радості, адже в її очах теперішнє – це всього-навсього шлях до світлого майбутнього. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.